третього квітня на центральній площі Змієва за ініціативи поліцейського офіцера громади Андрія Зеленського та за сприянням Зміївської міської ради шотландська благодійна організація SIOBHAN TRUST за підтримки благодійної організації благодійного фонду «Мрія» пригощали зміївчан та гостей міста безкоштовною піцею і напоями. Першими італійську страву скуштували учні Зміївського ліцею номер один і номер два, а також вихованці гімназії «Сузір'я». Смачний захід дещо зіпсував весняний дощик, але він не вплинув на гарний настрій дітей, які не лише смачно попоїли, але й мали змогу поспілкуватися.
Очень понравился, спасибо большое. Просто ну, погода такая. Конечно, если бы была хорошая погода, ну, дети были рады и счастливы. Во-первых, все встретились, да, мы же все время дома. Пицца очень вкусная, давали какао, да, и конфеты. Спасибо вам огромное.
На початку війни волонтери шотландської благодійної організації SIOBHAN TRUST годували українських біженців на кордоні України і Польщі. Сьогодні ж вони подорожують Україною та готують піцу для місцевих жителів. Наразі їх благодійний смачний проєкт працює на території Чугуївського району. За запрошенням поліцейського офіцера громади Андрія Зеленського реалізували його і у місті Змієві.
Це не перший захід на території Чугуївської, Чугуївського району. На запрошення поліцейських офіцерів громади вже були е, в деокупованих територіях. Сьогодні дійшла черга і до нас. Е, на моє запрошення. Е, благодійна, шотландська благодійна організація SIOBHAN TRUST за підтримки благодійного фонду «Мрія» хочуть піцею дітей та всіх охочих. Судячи з того, що така черга, <laughs> діти задоволені. Це саме головне, що ми бачимо посмішки дітей, яким дощ не, не заважає взагалі отримувати задоволення. Сподіваюся, що ніхто не захворіє, бо на вулиці вже доволі тепло. Всі отримають задоволення та будуть вдячні. Ну, а ми вдячні нашим, нашим партнерам, які це організували, привезли. Велике їм спасибі.
Готують піцу з колес, в печах у спеціально обладнаних фургонах, коржі, сир, приправи та решту інгредієнтів здебільшого надає італійська мережа «Італпіца», а також польський офіс компанії «Доктор Откер». Решту, а також пальне для фургонів купують за гроші, які донатять люди з усього світу. У Змієві волонтери пригощали своєю фірмовою стравою усіх бажаючих. Свій благодійний смачний проєкт планують продовжувати до української перемоги, таким чином підтримуючи українців і залишаючись поруч з нами у ці складні часи.